Слава Україні! Вітаю всіх на YouTube каналі Авторинку Карбазар. Сьогодні субота, 19 листопада, до нас завітала вже справжня зима. Позаду мене, як ви бачите, багато різних автомобілів, отож давайте разом з вами подивимося на їх ціни. Ви обов'язково підписуйтесь і розпочинаю. Volkswagen Passat B6 6705 року, 198 тисяч пробіг, 2-літровий дизель, механіка в кузові універсал. Volkswagen Golf 5, бензин, 4754 рік, 171 тисяча кілометрів пробігу. Hyundai Santa Fe 9800, 8 рік, 2,2 дизель, 7 місць, автомат, повний привід, шкіряний салон. Honda Accord 22300, 3,5 бензин, 16 року, 57 тисяч пробіг, автомат і у нас це газ, бензин. Mazda CX-9, 25 тисяч доларів, 19 року, 2,5 бензин, 52 пробігу, повний привід. Що ж, йдемо далі. Зараз я вже бачив, стало активніше десь все ж таки кросовери, як тільки випав перший сніг. Меган 7512 року, 1,5 дизель. І бачу, зараз активно розглядають варіанти такі автомобілі, як Nissan Qashqai. 7610 рік, 2-літровий дизель, 7 місць, механіка, 169 пробігу, це у нас Mazda 5 серії. Шкода Octavia 12113 рік, 1,6 дизель, автомат, 240 пробігу, панорамний дах. Досить гарні комплектації. Renault Megane третього покоління в комплектації Bose 8650, 12 року, рідна фарба, 1,5, дизельний двигун, комбінований салон, шкіра зі алькантарою. Volvo 9850 14 року, 1,6 дизель, коробка автомат, 160 тисяч кілометрів пробіг. 5008 Peugeot 8700, 1,6 дизель 12 року, механічна коробка передач, 236 тисяч пробіг. Всіма улюбленим Nissan Qashqai 11900, 1,6 дизель, механіка, 12 року, 197 пробіг, панорамний дах, шкіряний салон. Досить непогано укомплектована. Фабія 1,4 бензин, механіка, 4900, 4 рік, 222 тисячі кілометрів пробіг. В кузові універсал у нас Фабія. Ford Fusion 5100, 6 рік, 1,4 бензин, механіка, 238 тисяч пробіг, автомобіль 2006 року.
У нас Mazda 6 стара, 4950, 2.0 бензин і, до речі, автомат, 68 тисяч пробіг. Mercedes Е-класу, 7503 рік, 3.2 у нас дизель, автомат. Контактів, на жаль, немає, тому вам не покажу більш детальну інформацію по авто. Hyundai Santa Fe 8750, повний привід, 8 рік, 2.2 дизель, 7 місць, автомат, 173 пробіг. Шкода Octavia 5900, 7 рік, 1.6 бензинка, механіка. І Octavia у нас в кузові седан. Chevrolet Captiva у нас 2011 року, 11500, 2.2 дизель, 7 місць, автомат, повний привід, 154 пробігу, шкіряний двоколірний салон і Captiva в досить гарній комплектації. Нагадую, що авторинок працює у суботу та неділю з 7 ранку до 15 дня, і щодня в нас також працює автомайданчик. Що ж, ви підписуйтесь на канал. Я продовжую. У нас Mazda CX-7 9350, 2.2 дизель, механіка, повний привід. Dacia Logan 5450 11 року, 1.6 бензин, механіка, 7 місць і присутній кондиціонер. Шкода Octavia в кузові седан, 8 тисяч доларів 11 року, 1.6 у нас газ, бензин, 232 тисячі пробіг. Subaru Outback у нас кросовер, 8800, 11 рік, 2.5 бензин, автомат, 228 тисяч пробіг. І, звісно ж, Subaru у нас має повний привід. Opel Astra 5800, 7 рік, 1.9 дизель, механіка, 287 тисяч пробіг. Електричка Renault Zoe 12300, 14 року, 48 тисяч кілометрів пробіг. Ну і запас ходу, в принципі, телефонуйте, запитуйтесь, скільки має дане авто. Воно свіжо пригнано. Якщо ви бачите, що тут французькі номера, вона вже, звісно, що розмитнена. І вам тільки треба буде її зареєструвати. Продовжуємо, у нас ще один кросовер, але це не Литва, це у нас Люксембург. Номера 14300, 14 рік, 2-літровий дизель автомат. Це в нас Renault Koleos в максимальній комплектації Intense. Шкіряний салон, повний привід, великі гарні легкосплавні диски. Все-все-все повний, повний, повний фул по машині. Nissan Qashqai плюс 2, 10450, 10 року, 1,5 дизель, механіка, 7 місць. 211 тисяч рідного пробігу написано.
Camry 40, 9109 рік, 2,5 бензин, автомат, 178 тисяч кілометрів пробіг. BMW 5 21 300, 2-літровий бензин, автомат, 16 року, 160 тисяч пробіг і присутній в автомобілі люк. RAV4 12950, 2,2 дизель, автомат 10 року, 203 тисячі кілометрів пробіг. Так, попереду нас Peugeot Expert, 6 тисяч доларів, 7 рік, 2-літровий дизель, механіка, 312 тисяч кілометрів пробіг. Ford Focus 5800, 8 рік, газ, бензин, автомат. Honda Accord 9100, 8 рік, 172 пробігу, 2,4 бензин, автомат. Так, 508 Peugeot у нас трішки замерзло. На жаль, цінника не бачу, інформації по ньому немає. Десь власник заспав. Passat B6 6957 року, 2-літровий бензин у нас, механіка, 206 тисяч пробіг. Шкіряний салон з алькантарою, в кузові універсал. Меган третього покоління комплектації Bose 8800 12 року, 1,5 дизель, механіка, 232 тисячі пробігу. Досить гарні комплектації у нас меганчик. 3008 Peugeot рестайлінгове, 11900, 1,6 дизель, механіка, 15 року, 200 тисяч кілометрів пробігу. Opel Astra J, але не звичайна, а 2-літрова, 7950, 240 тисяч пробіг, механіка. Їде машинка досить і досить цікава. Шкода Octavia Tour 5750 5 року, 1,6 бензин, механіка, 174 тисячі пробіг. Peugeot 3008 9950 12 року, 2-літровий дизель, коробка механічна, в дуже гарній комплектації у нас проекція, навігація, панорама. Досить гарно укомплектоване Peugeot. BMW 7 9 року, 13500, 3-літровий бензин, автомат, у нас європейка, 270 тисяч кілометрів пробігу. B6 Passat, 1,8 бензин, присутній люк, 7750 10 року, 260 тисяч пробіг. Написано повний фарш, тобто максимальна комплектація. Меган третього покоління 10 року, 6550, 1,5 дизель, 278 тисяч пробіг.
Ну, там стоїть джипик.
Dodge Journey 13518 року, 2,4 бензин автомат, 40 тисяч пробіг. Також покажу вам VIN-код, що могли подивитися пошкодження. BMW 3 серії, 16200, 16 рік, 2,0 бензин, повний привід, 120 тисяч пробіг. В кузові седан у нас BMW. X5, 17 тисяч доларів, 3-літровий бензин автомат, 150 тисяч кілометрів пробіг. 16600 Sorento, повний привід 17 року, 200 тисяч пробіг, 7 місць. То не продається машинка. І, як завжди, у нас хлопці з компанії Option Auto продають автохімію, автоаксесуари і, звісно ж, в них є автозапчастини. Контакти хлопців закріплю у коментарях під відео. 12414 року, 2-літровий бензин автомат у нас Volkswagen Tiguan. І, до речі, ще раз хлопців з Option Auto, ви бачите їхній логотип. Всім, хто подзвонить до них або напише їм, по кодовому слову Карбазар обов'язково буде приємна знижка. 4950, 1,6 бензин, газ, автомат, Opel нас Astra. Трійка в кузові універсал, 2-літровий дизель, 6957 року, 294 тисячі кілометрів пробіг. Шкода Октавія 7950 9 року, 1,8 бензин, механіка, 193 пробігу в рідній фарбі, підказують. Власник написав, щоб вам було зрозуміло. Chevrolet Lacetti 6208 рік, 1,8 бензин, 102 пробігу і 4 колеса в подарунок. Nissan Qashqai 7950, 2-літровий бензин, автомат 8 року. Ось такий кашкайчик у нас. Шкода Octavia 6750, 1,9 дизель механіка, 7 рік, 276 тисяч кілометрів пробіг. Audi A3 3350, 1,9 дизель, механіка 2000 року, 300 тисяч пробіг. Хороша дуже машинка за досить невеликі гроші. Хто хоче собі взяти як перший автомобіль, не пошкодуєте. Збоку ще у нас А3, вже рестайлінгова, 6-го року, 6 тисяч доларів, 1,6 бензин, механіка, 299 тисяч кілометрів пробігу. Mercedes 5500, 7 рік, 1,5 бензин, механіка, 211 тисяч пробіг. Поруч у нас Volkswagen Golf в кузові Універсал, 9210 року, 2-літровий дизель, автомат, 216 тисяч пробіг.
Land Rover Discovery 24 тисячі доларів, 2-літровий дизель, механіка, 18-го року машина. Можна сказати, нове авто. BMW X5, 3-літровий бензин, автомат, 11 рік, 270 тисяч пробіг. Друзі, також ви могли побачити, що на наших цінниках є логотип компанії Авторія. Авторія є генеральним партнером компанії Карбазар. І коли ви приїжджаєте до нас на Карбазар і паралельно виставляєте свій автомобіль на продаж на Авторія, у вас є шанси продати в два рази швидше автомобіль.
Кожного місяця Авторія перевіряє понад 223 тисячі авто по ВІН-коду. Авторія. Продовжуємо перевіряти.
Що ж, друзі, я продовжую показ автомобілів, їх є ще чимало. Хто ще не підписався, друзі, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, адже своєю підпискою ви допомагаєте розвиватися україномовному каналу, і просто тим, що ви дивитесь відео, ви також частину грошей передаєте, самі не знаючи того, для наших Збройних сил. Адже коли ви дивитесь відео, на канал приходить потім монетизація, і частина з цих монетизацій знімається податком для нашої держави. І, звісно, частина тих коштів потрапляє на армію. Отож, обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі, активно підтримуйте відео, щоб воно набрало якомога більше і більше переглядів. Nissan Qashqai 12713 року, 1,6 дизель механіка, 220 тисяч пробіг, шкіряний салон, панорамний дах. Ще один Qashqaiчик у нас в такій комплектації. Dodge Challenger 19 тисяч доларів, 16 року, 3,6 у нас бензин, автомат, 129 тисяч пробіг. Ну, друзі, я думаю, дуже багатьох людей це машина мрії. Вона виглядає просто шикарно і буде просто маса задоволення. 12317 року, 2-літровий бензин автомат Kia Soul. 96 тисяч пробіг, також досить популярний кросовер, він компактний, економічний і досить, в принципі, динамічний. 1,6 у нас Фабія. Дуже рідко зустрічається, 6506 10 року, 179 тисяч пробіг. І вона є дизельна, не бензинова. Меган 3 Bose 12 року, 8550, 1,5 дизель, 215 тисяч пробіг, комбінований салон, шкіра зі тканиною, панорамний дах. Opel Zafira 6150, 1,7 дизель механіка, 248 тисяч пробіг. Golf 4, 4500 першого року, 1,6 бензин. До речі, автомат, 193 тисячі кілометрів пробігу.
Renault Kangoo 6700, 1,5 дизель механіка, 9 року, 205 тисяч пробіг. Поруч у нас 5008 Peugeot 7110 року, 190 тисяч пробіг, якраз його вже люди оглядають. Також бачу присутня сервісна книжка, значить там рідний підтверджений пробіг. Opel Astra J 7711 року, 233 тисячі кілометрів пробіг. Renault Laguna в кузові Універсал, 1,5 дизель, 12 року, 207 тисяч пробіг. Mercedes GL, 19 тисяч доларів, 10 року, 3-літровий дизель, 216 тисяч пробіг, автомат коробка. Audi Q5, комплектація максимальний преміум плюс, 15 тисяч доларів, 11 рік, 135 пробіг, звісно ж кватро, шкіряний салон і панорамний дах. Туарег, 3 літра дизель, автомат на пневмі з панорамою з Німеччини, 269 рідного пробігу, 21 510 рік. Досить непогана ціна. Opel Zafira, 1,7 дизель механіка, в максимальній комплектації з Німеччини, 196 тисяч пробіг. B6 Passat 10 року, 2-літровий дизель, свіжопригнана, 236 тисяч кілометрів пробіг. Що ж, друзі, ось такий вийшов відеоогляд. Насправді на базарі ще дуже багато різних машин. Це ще є два ряди на базарі та цілий автомайданчик, на якому зараз 100 автомобілів. Отож, приходьте, обирайте, машин реально багато, є що вибрати. Бажаю всім мирного дня і до зустрічі у нових відео.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Carbazar.lviv.ua.